У Лос-Анджелесі вирують неконтрольовані лісові пожежі. Стихія знищила сотні будинків і змусила понад 130 тисяч людей евакуюватися. Показуємо наслідки загорянь.
Had just come from my family home where my mother lives.
Я щойно повернувся зі згорілого вщент дому, де жила моя мати.
That was burned to a crisp, so that was the initial shock value.
Це був шок.
And then I came up to my home and same thing, it's completely dust.
А потім я підійшов до свого дому і відчув те ж саме.
So
Від нього залишився лише попіл.
I just had to see it with my own eyes <laughs> to believe it.
Я мав побачити це на власні очі, щоб повірити.
I just haven't seen anything quite like this.
Я просто впав на коліна, коли підійшов до батьківського дому.
The imagery of this is next level. It's shocking, a pile of ash.
Це щось як із фільму.
I mean, it's something out of a movie.
Майже 1 мільйон будинків залишилися без електроенергії. Місцеві евакуювалися в умовах хаосу. Дороги були перевантажені, і деякі люди залишали автомобілі, рятуючись пішки.
Я та моя сім'я живемо в Ла-Кресента, районі неподалік пожеж.
Me and my family live in La Crescenta, an area quite close to the fires.
Хоча наш дім під загрозою, ми вже ні, тому що ми взяли багато наших речей і евакуювалися з нашого дому.
Although our home is at risk, we are not, because we have evacuated from our home with many possessions.
Ми налякані.
We're scared. The sun is red.
Сонце червоне, дим у повітрі, дим у наших легенях.
There's smoke in the air. There's smoke in our lungs. Our heart goes out to the first responders and firemen trying to contain the fire and anyone who has lost anything.
Зараз наші серця з тими, хто першими прийшли на допомогу, пожежниками, які намагаються локалізувати вогонь, і всіма, хто щось втратив.
Через нові пожежі в районі Лос-Анджелеса місцева влада оголосила евакуацію центру Голлівуда. Мер Пасадени підтвердив 5 смертей у середу наприкінці дня. За словами пожежників, вогонь продовжує нищити будинки та підприємства.
Дозвольте мені спочатку сказати від імені всіх жителів Пасадени. Ми думками та молитвами з тими, хто втратив свій дім і навіть життя тут, у Пасадені, а також в Альтадені та Палісадах. Від імені усіх жителів Пасадени та лідерів, яких ви бачите за мною, ми, безумовно, будемо пам'ятати про всіх цих людей, їхні родини та друзів. Вони у наших думках і молитвах. Станом на зараз у нашій громаді евакуйовано понад 100 тисяч людей. У нас є ще близько 100 тисяч людей, яких попередили про необхідність евакуації. Сотні будинків було втрачено.
Жителі деяких районів самі допомагають надзвичайникам приборкати пожежі.
Я просто вдячний знати, що так багато людей намагаються стримати це. Але тут не вистачає води на всю округу. Тут у них закінчилася вода, води також немає у пожежних машинах. І тому пожежники встановили помпи, які йдуть від басейнів сусідів по обидві сторони цього будинку. І вони просто намагаються стримати пожежу. Вогонь надто великий, щоб його зупинити, але вони намагаються хоча б стримати його і не допустити розповсюдження пожежі по сусідству.
Чи не найбільше від вогню постраждав престижний район Пасифік Палісейдс, де розташовані маєтки багатьох голлівудських зірок.
Та, до біса це все. Люди, люди.
Gnarly, you guys.
Це просто катастрофа в Південній Каліфорнії.
It's just a catastrophe in Southern California.
Очевидно, що у багатьох місцях були жахливі пожежі, але це буквально місце, де я живу.
Obviously, there have been horrific fires in many places. This is literally where I live, everything.
Усе. Ринок, куди я ходжу за покупками, школи, де навчаються мої діти, друзі, багато, багато, багато друзів тепер втратили свої домівки.
The market I shop in, the schools my kids go to, friends, many, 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 many friends now have lost their
Джо Байден через пожежі в Каліфорнії скасував свою поїздку до Італії, останню закордонну поїздку на посаді президента США.
На допомогу прибудуть 10 гелікоптерів військово-морських сил. Все, що завгодно і скільки потрібно, щоб стримати ці пожежі та потім відбудувати все, щоб ми повернулися до нормального життя. Це буде до біса довгий шлях. Федеральний уряд тут, щоб залишатися доти, доки ми вам потрібні. Мій син живе тут з дружиною. Вчора вони отримали сповіщення, що їхній будинок, ймовірно, згорів дотла.
Натомість обраний президент США Дональд Трамп різко розкритикував Байдена та губернатора Каліфорнії Гевіна Ньюсома. Він заявив, що нищівна пожежа, яка охопила Лос-Анджелес, є результатом бездіяльності та поганої політики водозабезпечення.
Сьогодні в Лос-Анджелесі не було води у пожежних гідрантах. Тож те, що відбувається в Каліфорнії, є справжньою трагедією. Я дуже добре знаю ці райони, у цих будинках живе багато моїх друзів. Це справжня трагедія. Я маю на увазі Беверлі-Гіллз і райони навколо Беверлі-Гіллз, вони знищені. Найбільші будинки, одні з найдорожчих будинків у світі, просто знищені. Я навіть не знаю, ви говорите про податкову базу. Разом з цими людьми ви втратите половину податкової бази Каліфорнії. Це справжня трагедія, і це, зокрема, була помилка губернатора та адміністрації.